Заслужена артистка Портландщини, тому що наразі <laughs> я живу в Портленді і стараюся дуже багато робити для української громади, для дітей. У мене класи, я вчу їх співати, для дорослих традиційні танці, дуже часто роблю концерти і дуже часто, от чому саме тут знаходиться цей банер, це «Світанок», Dawn організація, директор цієї організації зараз в Україні на нулі. Вона полетіла, повезла цілий літак допомоги, яку ми збираємо на концертах і на інших заходах. А так, Юля Брокдорф, директор цієї організації, вона психотерапевт. Вона прослідкувала за тим, щоб допомога дійшла в потрібне місце і також допомагає солдатам нашим справитися психологічно, емоційно з ситуацією. Тому, якщо у вас є бажання, є змога, то ви можете, хто скільки може, 1 долар, 2 долари, 10, мільйон, хто скільки може, і всі вони підуть прямо туди на фронт до Юлі, де вона зараз, на підтримку наших неперевершених захисників.